А, щось гряде, щось йде. Не бачу, що це буде розв'язка, але дуже-дуже важливий розворіт. Це я тільки що з атмасатсанга. Вітаю, ви в полі Еви, хочу поділитися. А я неодноразово казала, що є декілька варіантів подій, розвитку подій. Від <laughs> геть негативного до чудово позитивного. І вже цих півтора роки я спостерігаю, як в тонкоматеріальному просторі кількість цих подій, сценарних сюжетів зменшується. Але ж все одно асортимент досить великий. І тільки що атмасатсанги мені показали, що так цікаво, я десь побачила п'ять варіантів подій, п'ять таких розвилок. Таке враження, що вони всі п'ять накопичили певну кількість енергії, всі п'ять накопичили певну кількість свідомостей, тому що як реальність розкривається? Свідомості, які в це вірять, свідомості, які на це еманують, свідомості, які підтримують цю гру. І ось ці п'ять подій, вони всі ніби потенційно заряджені. А я побачила, що один з них Китай. Я Китай чекаю вже півтора роки. Я не знаю, я не знаю, що він таке зробить. Чи надкласно для нас, чи надпогано для всього Всесвіту, але це буде певним тригером, де ми, знаєте, може, новою хвилею нашої агресії чи ще щось. Тобто ми не знаємо, да? Вони будуть нам допомагати відкрито, чи те, що вони зроблять, це буде допомога, чи... Але я знаю, я... і від Китаю також там є два варіанти. Але те, що я побачила, мене більше надихнуло на те, що це буде на нашу користь, не дивлячись на те, що вони не будуть за нас. Щось вони там зроблять і в Росії щось підріжеться, щось там зміниться, щось там, щось там, щось там. А коли в свій час, ще півтори роки тому назад, я проживала певний досвід, хто пам'ятає, да, я розповідала, як сила Путіну хребет поламала. Ще дехто казав, ой, Ева, ви ж йому вже рік тому назад хребет поламали. Ну, не я, я свідчила. А, а по-друге, це ж енергетичні речі, і, і вони в, взагалі час в тонкоматеріальному просторі зовсім інший. І дуже багато з того, що я бачила, тільки зараз відбувається. А тоді здавалося, що це в цьому зараз. Тому в квантовому просторі немає часу і з цим важко орієнтуватися. Але я бачила Росію, вже раз почала за цей Китай говорити, то вже розкажу. Бачила Росію як їжака, де це було сам, це взагалі були перші дні війни. І е, в нього, в цього їжака, замість голок е, були отакі е, ці е, снаряди.
І до нього не можна було ніяк підійти. І він тільки до нього, і він тільки до нього там щось, я так розуміла, з Європи, з нашої сторони, якась небезпека. Він, знаєте, як черепаха, певно, голову ховає і підступитися не можна. А потім я бачу, раз, і він впав. Ну, як шкірка така, раз і все. Я заходжу, дивлюся, а бачу, що, пам'ятаєте, у їжачка живіт, живіт такий м'якенький, ну, взагалі не захищений нічим. Я бачу, як якась істота, схожа, до речі, на якусь чи акулу, чи дракона, чи змію дракона, чи ну, якась паща така, як у підбуля, як, ну, взагалі, яка, але при цьому я знала, що це якась містична істота, а швидше на дракона-змію схожа велику, якісь лапки, як крокодила маленькі, розкриває пащу свою і отак раз Росію за живіт до хребта. Раз і з'їв. І так, знаєте, по типу, без вибачення, без нічого. І у цього їжачка е, падає, ну, все нутро, ви, все нутро дістали. А залишається тільки два уха, два е, цих ока, оцей носик. Я ще навіть тоді побачила, що це Пітер, Ростов, Санкт-Петербург, Ростов, ще щось. Ну, тобто, якесь, ніби, ніби оця частина, це було обличчя цього їжачка, е, так, як я дешифрувала. І я тоді запитала, я, ну, по-перше, це були перші частини, перші дні взагалі війни. Ви знаєте, ми ж тоді взагалі були в чомусь, незрозуміло в чому. Як, ну, як, зрозуміло в чому, але в шоковій травмі ми тоді всі були. А я запитую, а це що? А мені раз якийсь документ. І це документ ніби, от уявіть, я е, власник цієї квартири, і я продаю цю квартиру своєму сусіду, але не повідомляю усіх тих, хто живе також в цій квартирі, про цю свою е, е, домовленість. Ну, це по типу він щось показує, що це наше. І воно наше якось по документам. Чи то довгострокова оренда, чи то як ту Аляску віддали, там, чи то, я не знаю. Але так, по типу, ми взагалі ні до чого, це, ми прийшли за своїми, це наше. І ось це якось, а я зрозуміла, що це все там, і Якутія, і ну, все-все-все, що до Уралу. Бо, бо Урал ніби, за Урал навіть, навіть шия ще <laughs> якось ніби вже аж там. Урал якось е, межа була. І, е, і я отримую інформацію іноді геть буквально, а іноді метафорично. Тому я не знаю, да, це якісь документальні будуть речі, це будуть фізичні якісь речі, це буде ще, ще, ще щось. Але так, тим не менш, Китай десь фонив досить часто в мене на радарах, то зникав геть, то знову з'являвся, то зникав, то знову з'являвся. А, і зараз в Атмасатсангі я побачила прям дві події, які залежать від Китаю.
І три, які залежать від наших партнерів, а, і три взагалі повністю від нас. Не скільки від, навіть від партнерів, від, від нас. Бо тому що ми ніби до цієї китайської а, реальності а, маємо поскільки, постільки якесь відношення. Це взагалі може бути якийсь від всього світу незалежний крок, який взагалі вирішить все інше. Тому я, я швидше знаю про відчуття, а, ніж про подію. Тепер повертаємося до нас. Що вони зараз роблять? Вони нас зараз руйнують зсередини. А саме тим, що сьогодні, подивіться, скільки кричить про корупцію, про владу, яку треба скидати. А я побачила, я це і так бачу по тому посту, посиланню, яке я казала, що я виклала, як замінили сьогодні, замінюють на монументі Батьківщини Матері, на її щиту цей символ Радянського Союзу замінюють на тризубець. А, і я побачила, я, я навіть думаю, що це у нас такі люди геть дурні. Ну, одне діло, що пишуть там, де ви були тридцять років, де ви були, ну, зразу, а ви де були? Зараз недоречно, зараз доречно. Хто не розуміє, як символіка впливає на простір, а, то це не ваша авторитетна думка, це а, ваше е, неглюйство, да? Є таке слово українське, невежество, якщо не знаєте українською добре, бо я також її тільки вчу. А, мова і все-все-все інше. Тобто, в нас є дуже круті програми всередині цієї зради, і зараз ми йдемо по ось цьому один із трьох варіантів, який дуже набирає оберти, а це ніби, знаєте, кинули рибу в воду. Ганьба, корупція, там ці... Я не кажу, що цього немає. Я просто кажу, що ми себе вбиваємо цим. Подивіться на росіян. Вони знаєте, що тримаються? Бо вони цього путілоїда, не дивлячись ні на що, поважають. Вони отого гомосексуаліста, а, хворого на всю голову, зробили з нашого а, наркомана і з нашої першої леді, да, взагалі їй зараз рівних на планеті немає. Ми навіть не знаємо свого благословіння, яке йде на нас через цю сімейну пару. А, зараз ми вбиваємо себе. І ми можемо піти в такий тартарари. Ось саме оцим. Ще раз кажу, це не значить, що цього немає. Це не значить, що треба заплющити очі. Це значить, що зараз вся пропаганда, вся пропаганда сьогодні тримається на цьому. Вони спробували прийти, щоб ми їх з квітами зустріли. Вони спробували прийти е, з тим, щоб пояснити, що їм з нами буде краще. Вони, вони це і продовжують робити. І оті всі, хто кричать і хочуть розбиратися прямо зараз, І всі ті, хто не підтримують владу, а прямо зараз всовуєте туди все, то ви стоїте разом з усією тою пропагандистською машиною, яка тільки й прагне цього, щоб ми тут навернулися. І ми вже накопичили, причому я не знаю навіть, коли це було. Я е, регулярно виходжу з своїми радарами, взагалі, знаєте, клімат-контроль такий, дивлюся. А, так, ця хвиля була, вона давно, вона то піднімалася, то опускалася. Зараз як глянула, а вона вже якась, вона вже готова до дії. Знаєте, ще, ще, ще трішки там, давайте ще одну революцію умовно зробимо. Тобто взяли, почали на ті наші синапсові зв'язки давити, де ми з вами дійсно молодці. Ну, не даремно пройшла і помаранчева революція, революція гідності, да, і все те, що ми з вами пройшли. А, а зараз таке враження, що клепки не вистачає народу, що ну, не зараз, що навіть не розуміють, що роблять. І тому це не значить, що ми не повинні перевіряти, куди гроші діваються. Це не значить, але давайте так. Усі всі диванні експерти, які знають, як керувати країною, як воювати, як гроші витрачати, як домовлятися, як товаришувати, як от, то чого ви сидите на диванах, а не владі? І коли я запитую таких людей, знаєте, що вони відповідають? Ой, це бруд, це, а хто ж туди дасть, туди порядну людину не пустять. Та якщо ви такий добрий, якщо ви такий розумний, то працюйте на благо України. Або ми закриваємо рота своїми і сидимо, тому що я б не виходила з цим меседжем. Я просто, мені стало зараз страшно, вперше за півтора роки. Вперше за півтора роки мені стало страшно. Куди ми котимося? Що відбувається? І зараз ніби такий стоп на всьому. І на фронті, і в допомозі партнерів, і в тому Китаї щось, і в Росії щось, і оці всі стопи. І ніби, знаєте, як в термометрі, там, там же температурка, там температурка, там температурка. І вони отак стоять, усі, вже, знаєте, одне на одного е, е, дивляться, а, і от те, що вистрілить, отуди, отуди все й полетить. Тих наступне, цих два, один варіант Китаю добрий, і два варіанти в нас добрий, два негатив, три на, три на два, умовно, да? Шанси є. І будуть, бо ми в різних реальностях. Просто я бачу, як зараз набирається е, ці, м, кількість, знаєте, в кінотеатрі, або там, наприклад, в якійсь грі, а кількість гравців, які будуть грати в це.
Тож я зараз працюю для своєї атмоспільноти, принаймні того, хто поділяє, розділяє ті цінності, які ми постулюємо. У нас дуже просте все. Олюднення через оживлення, будь людиною, буде тобі людське життя. У нас дуже проста філософія. І наша віра в живе життя, життя, яке все знає про життя. І не про існування, а про життя. А, тож я хочу вас, якщо ви потрапляєте туди, а то технології. Подивіться, що вони зробили з мозком тих людей. Бо це технології. Ви що думаєте, там геть всі дурні, всі, всі. Це технології. І нас зараз, як оту рибу, ловлять на оце все. Тож прямо зараз, отой весь, хто делегує, це не природня органіка, це не природня хвиля, це штучна. Але ми дуже добре її сьогодні підтримуємо. Тож ті, чия доля ще не вирішена, а їх дуже багато, подумайте, тому що ці коридори заходять по двадцять п'ять тисяч років. Тоді захочете випригнути. Це, як знаєте, корабль, який вже летить. Ну, куди ти в космосі вийдеш? Нікуди. А якщо вийдеш, то перевтілишся знову на цьому кораблі. А, тому а, подумайте, будь ласка, що ви підтримуєте. А, і ставте себе почастіше на місце нашої влади. А не тої, що краде, а тої, хоч щось робить, і взагалі скільки всього робить, щоб ми були живі. І не дивлячись на те, скільки їх продавлюють, не домовляються. Не дивлячись на те, скільки їх обманюють, скільки кидають, а в них є досить сміливості казати правду в обличчя, скільки вже на нас ображалися, да, що недостатньо нашої поваги, недостатньо нашої вдячності їм, недостатньо ще чогось. Це по-перше. По-друге, ми ж в Євросоюз йдемо, пам'ятаєте? А, і а, я точно знаю, що ми зараз там на шляху, а зараз та система дуже добре контролить все. І багато позицій по регулюванню грошима, принаймні тими, які нам дають, також система є. То не треба думати, що тут геть такий бардак, ото як ви читаєте в ваших дешевих соцмережах. І оця хвиля, ще раз кажу, вона не органічна. І ви підтримуєте зараз штучно. Якщо вам хочеться прямо зараз порозбиратися, зараз вже когось там замінити, прочитати, вичитати. І оця ваша енергія, все, що ви підтримуєте, ви живете саме цим. Тож є випадки, коли дійсно краще замовчати і а, прикрити очі на якийсь час. Не тому, що ми на це прикриваємо очі, закриваємо, не тому. Ще до тих, тих мідних труб ми дійдемо. А, на все свій час. Прямо зараз ми копаємо собі могилу, якщо ми будемо продовжувати підтримувати ті канали, які відверто на владу пруть.
Отих людей, оті коментарі, оті посилання, оті, тож, хто взяв цю лопату, просто знайте, куди і кому ви що копаєте. Тому що от зараз точно недоречно. Не зміна а, символіки. Да, так, такі в нас всі сердобольні, і, і, і скільки, яка ж там висота, і скільки ж там грошей, і що ж там відмилося, і що ж... А якщо ні? Знаєте, я, я ж би попадала, знаєте, скільки я сиділа на цих судних днях і дивилася, як, знаєте, за що нас судять там? За брехню вигадану. Свічку не тримав, то закрий рота. Ми не знаємо. А якщо ви створюєте штучну реальність і ще починаєте в неї вірити, і починаєте з кимось цим ділитися, або не ви створюєте, а ви підтримуєте штучну реальність, то велике питання. Куди і що, і хто відмив, і так далі. Тому що нам оце смачно. Давайте з вами просто будемо щирі. Ну це ж смачно. Подивіться, як смакують оці всі ганьбисти. Оці всі кричать, оці всі. Оце, да, як же їм, які ж вони, які ж... Мені от так завжди цікаво, люди, ви хто? Де ви? Що ви зробили доброго, окрім того, що кричите на все це і підтримуєте, як я вже кажу, на даний момент, оту штучну штуковину, яка поплавила мозок е, отим всім е, за поребріком, то і ми вже тут паяємося. Е, і, е, і давайте знову таки, да, всі, всі рекомендації одні й ті самі. Якщо ці дії недостойні, а як мінімум це може бути брехня. А вірити зараз взагалі нічому не можна. От взагалі. То якщо не знаєте, то просто вірте в добро, вірте в Бога, вірте в краще, вірте в життя. І витрачайте всі свої сили, ну, ідіть, копайте грядки, садіть квіти, вишивайте, волонтерте. Багато у вас енергії, нема куди витрачати. Воно, подивіться, люди з ніг падають в госпіталях і кажуть, не витримують ні медсестри, ні лікарі всього того жаху, який в країні коїться. Не, не видуманого, не видуманого, а реального. Реального. Підіть, подивіться, що відбувається. Сьогоднішня статистика каже, що в Україні, я не знаю, правда, чому така вилка велика, від двадцяти до п'ятдесяти тисяч людей без однієї кінцівки. Ви хоч можете собі це уявити? Вас це не хвилює? Вас хвилює, скільки коштує заміна гербу, який нарешті, блін, зараз зніме оцю поволоку і тризуб наш засіяє. Якщо не розумієте, не знаєте, напевно, не впевнені, не, не, то, то давайте не витрачати час більше на те, що, за що ми не можемо нести відповідальність. Несіть відповідальність, не дивіться направо, наліво, ну не зараз. Прийде свій час. Прийде свій час, але ми можемо до нього не дійти. Ви розумієте це чи ні? Тож, Блокуємо оті канали, теж, що вони сидять, демократія, теж, ну, не знаю, да, хто дозволяє собі оте все. Не підтримуйте ці всі посилання, да, там як знову таки паркуюся на цьому заміні цього символа, ботів скільки поприбирала. І багато ж таких з сарказмом, з таких, знаєте, да, да, так, те, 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 там свою блювотину розносили. А, то цей один каже, ну так, тепер з цією вилкою українська мати буде по типу борщі готувати. Я кажу, та ні, цю руську свіжатину будемо готувати. А, бо дійсно це або почнеться, або я ж кажу, або ж, або ж, або ж. Е, е, що цікаве, вже багато людей переходило в різні реальності, багато хто на С Т О, багато ще хто ні. Але ж все одно буде якась одна об'ємна, в яку ніби будуть на якийсь час включені всі, не дивлячись на те, що вони вже в різних реальностях. А просто це може не так зачепити, не так наживо там травмувати, там ще щось, ще щось. Але все одно, як з цією війною зараз, да, ми всі в цю реальність включені, і ми, ми були в ній, і от зараз іде це розділення, але я ще раз кажу, якийсь час ми будемо в цьому всьому кіно. Тож дуже не хочеться, щоб із-за отих, хто повинен грести е, цими на всю, як вони називаються, весла, да? А вони сидять і одне одного по голові б'ють і вирішують, хто з них який. Все, закінчу. Все, обіймаю, люблю, нікого не підтримую. Підтримуємо президента, нашу першу леді, а, да, всіх, всі віримо в добро, віримо в силу, віримо, що життя знайде тих людей, ті серця, хай їх на сотню один буде, один, через них життя це зробить. Знаєте коли? Коли ми в них будемо вірити. Бо якщо в них ніхто не буде вірити, то вони не спроможні будуть це зробити. Польється оте все інше, в що вірити. Все дуже, ду... Ми так задовбили собі голову релігіями, складними філософіями, що ми не розуміємо простоти. Простота дуже проста. В що віримо, те і тут. Зараз віримо в тих єдиних, через кого сила може зробити цю роботу. І вона зробить, якщо будемо вірити. А якщо наш фокус уваги буде в чомусь іншому в цей час, коли сила повинна робити іншу роботу, то ті навіть хто може це зробити, в них не буде достатньо сил, в них не буде достатньо оцієї енергії. Тож працюємо на благо України і цього світу. І себе, бо це ж для себе, де нам потім втілюватися, якщо ми тут зробимо якийсь ад. Нема в нас іншого дому.